Вітаю! 2000шахедів по Україні кожного дня збирається випускати Росія. Давайте подивимось, що насправді буде. Наразі у Росії ця можливість є, бо дев'ятка пентаклів – це в першу чергу карта достатку. І також Росія хоче показати цим свою високу самооцінку. Але через деякий час їх в цьому чекає розчарування. Реальність не буде відповідати їхнім очікуванням. Це може бути погіршення економіки, втрати, напруга може зростати. Тому це буде більш циклічно, час від часу, але загроза в цьому є. Це мені буде типу такого, як в періоди масованих обстрілів. Але це не на кожен день.